Мене звуть Олена Світко, я фітотерапевт, і я дуже люблю працювати з насінням нігели. Це маленькі взагалі квіточки блакитного кольору, які дають декілька насінин, але цим насінинкам нігели просто нема ціни, тому що кожна насінина має зразу три омеги: омега три, омега шість, омега дев'ять, яка покращує пам'ять, зір. А якщо ми робимо свою авторську суміш з нігелою, з мускатним горіхом, з травами, то це повністю виліковує серцево-судинні захворювання, деменцію, покращує зір, дуже добре лікує катаракти, глаукоми, а також це насіння нігели повністю може вилікувати діабет і першого типу, і другого. Мухаммед казав, що нігела лікує все, крім одної хвороби – смерть. І ви можете замовити, у нас є в капсулах авторські збори з нігелою, які дуже допомагають.